Хочеш відкрити бізнес у двадцять п'ятому році, але не знаєш, з чого почати? ФОП, ТОВ, П П. Що краще, що дешевше? Як не наробити помилок? Мене звати Вікторія, це канал buhua, і ми впевнені, що бізнес можна вести просто, правильно і без нервів. Тож зараз розкладемо все по поличках. Щоб почати легально працювати в Україні, треба зареєструвати бізнес. На сьогодні це два найпопулярніших варіанти. ФОП – фізична особа-підприємець, або ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю. А де ж П П? Було ж! Все з двадцять п'ятого року форма, яка називається приватне підприємство, вважається застарілою та вимагає якомога швидшого переоформлення на ТОВ. Усі П П мають час до кінця червня, тож передайте це всім, кого це стосується. ФОП – це майже універсальна форма для багатьох бізнесів. Там є з чого вибрати – загальне оподаткування або спрощене аж у трьох групах. Для реєстрації ФОП потрібні тільки паспорт, ідентифікаційний код і одна заповнена форма. Її можна подати онлайн або через ЦНАП. Найпростіше подати заявку через Дію, без черг і нотаріусів. А для ТОВ знадобиться суттєво більше. Реєстраційна форма, статут, протокол загальних зборів, документ про структуру власності. Реєстрація триває від одного до трьох робочих днів. Так, так, усе можна зробити досить швидко, але важливо, ТОВ – це вже юридична особа, тож жити із нею дещо складніше. Пройдемося по всім критеріям. Що легше вести – ФОП чи ТОВ? ФОП – мінімум паперів, максимум простоти. Звіт один раз на рік для першої, другої групи загальної системи. Третя група ФОП – один раз в квартал. Бухгалтера мати не обов'язково, все можна вести самостійно. Не хочете вникати? Будь ласка, послуги бухгалтера для ФОП сьогодні коштують близько чотирьохсот-дев'ятисот гривень на місяць. А от якщо у вас ТОВ, то бухгалтер потрібен неодмінно. Так само, як звіти щомісяця або щокварталу та кадрові документи. Оподаткування. ФОП або ТОВ на спрощеній системі. Це фіксований податок або відсоток з доходу. Ніяких податків на прибуток, П Д В лише якщо добровільно. А якщо візьмемо ТОВ на загальній системі? Це вісімнадцять відсотків податку на прибуток, П Д В, якщо зареєстровані, податки на зарплати. Для великого або складного бізнесу це вигідно, бо витрати зменшують прибуток і, відповідно, податки. Один із найвагоміших критеріїв, що може вплинути на вибір, це, звичайно, вид діяльності. А ось з неочевидних, але теж важливих критеріїв – це інвестиції. ФОП не може продати частку у бізнесі. ФОП – це фізособа, у нього немає часток, корпоративних прав, статутного капіталу, тому інвестор не може стати співвласником. А ТОВ – це ідеальна форма для інвестицій. Можна передати частку інвестору, можна укласти корпоративний договір, гнучко прописати умови, прибуток, дивіденди, вихід з бізнесу. Саме ТОВ підходить для стартапів, франшиз, бізнесів із партнерами або інвесторами.
А одинакам краще працювати з ФОП. А який бізнес легше закрити? Знову таки ФОП. Подаєте заяву і через кілька днів вас знімають з реєстру. Єдине, треба, щоб не було боргів і була здана звітність. Звичайно, позбавлення статусу ФОП не означає автоматичного зняття з податкового обліку, і після припинення діяльності ФОП може бути перевірений податковими органами. Але це дуже відрізняється від ситуації з юрособою. Юридичні особи закриваються місяцями, а іноді й роками. Потрібно пройти перевірки, процес ліквідації майна, усі податкові та юридичні процедури. Часто для цього знадобиться юрист та нотаріус. І ось коротка схема, що саме краще вибрати особисто вам. Працюєте один, бізнес невеликий, клієнти звичайні люди – ФОП. Це дешево, просто і швидко. І в разі чого легко закрити. Робите бізнес із партнером або хочете залучати інвестиції – тільки ТОВ. Там усе по-чесному. Частки, договори, юридичні гарантії. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях. Тепер побачимо, як працює це на прикладах. Ви хочете відкрити перукарню. Це вже бізнес із приміщенням, обладнанням, можливо, з працівниками. Але не обов'язково великий, все залежить від формату. Як правило, підійде ФОП другої групи або третьої групи. Але якщо ви відкриваєте разом із партнером, з яким будете ділити прибутки, це точно ТОВ. Також у найлояльнішої третьої групи ФОП є обмеження у доході – дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень на рік. Якщо ви знаєте, що буде більше, то теж треба оформлювати ТОВ. Наступний приклад. У вас фірма з виготовлення пластикових вікон. Виробництво – це дозволена діяльність лише для третьої групи ФОП або ТОВ. Якщо працюєте з фізособами і не перевищуєте все той же ліміт, ФОП підійде. Якщо збираєтеся ставити вікна юридичним особам на загальній системі оподаткування, то мати прибуток вищий дев'яти мільйонів гривень за рік – тільки ТОВ. І останній приклад. У вас фермерське господарство, де ви вирощуєте овочі на продаж. ФОП третьої групи, якщо ви працюєте самі або з родиною. Продаєте напряму людям або через магазин. А якщо у вас багато найманих працівників, ви плануєте залучати інвесторів, продаєте овочі гуртовим компаніям через тендери, ваш варіант ТОВ. До речі, у цьому випадку є ще форма, яка називається фермерське господарство. Але це тема для окремої розмови. Це канал бухгалтерської компанії buhua. Вже п'ятнадцять років ми допомагаємо вирішувати навіть найскладніші питання з бухгалтерії та податків. Є питання? Пишіть у коментарях або звертайтеся за контактами під відео. До зустрічі!